Всім привіт зі Стамбулу. Зараз я знаходжусь на станції метро Везнеджілер. Йду забирати свою посилочку, яку я не забрала прошлої неділі. Так що слідкуйте за мною. <laughs> Не випускає. Виходимо з метро, повертаємо наліво. Знову наліво. Ось метро Везнеджілер. Сьогодні погода трохи сонячна, вже немає дощу, снігу, вже сухо, бачите, можна прогулятися. Знову повертаємо направо і шукаємо мій бус, який, я надіюсь, вже привіз мою посилку. Ось бачите, ось один бус Одеса-Стамбул, ось інший. І там ще дуже їх багато попереду. Так, буду шукати свій. О, оце, напевне, мій. Подивлюся, чи приїхала моя посилка. Новою поштою в Одесу приїхала. З Одеси чи забрали, чи не забрали. Зараз ми дізнаємось.
Спасибо большое. До свидания. Клас. Дуже приємно. Так, посилочка є. двадцять баксів. Е, тут кілограм п'ять, я так думаю, може більше. Сказали, що за один, е, за одну бутилочку, наприклад, шампуню чи якогось бальзаму для волосся, ну, в мене косметика для волосся, е, один, е, одна штука два долари. Ось так. Так, взяли ось вісім коробочок ось такого е, питання дитячого. На полицях майже нічого не залишилось. Дивіться, бачите, тут зовсім все пусто. Памперси розібрали. Так, підемо тоді брати ще печива. Так, з печива, ну бачите, тут нічого немає. Ну, оці такі маленькі залишились. Ось от такого плана є, візьму, напевне, тому що великих пачок немає. Я не знаю, всі викупили чи як. Але будемо брати, що є. Будемо брати, що є. Зараз наберу цього печива. Якби були якісь коробки, але ж немає.
Ну що, я вдома. Я сьогодні забрала посилку з України. Це перше, що я хотіла сказати. Друге, я зараз збираю речі для постраждалих від землетрусу, для того, щоб передати на Південний Схід. Сьогодні мені вдалося зустрітися з українкою, з моєю підписницею в TikTok. Вона передала теплі речі і е, харчування для дітей. Також сьогодні я скупилася в магазині для того, щоб передати це все туди. І ще одна моя підписниця відправила мені кошти і попросила, щоб я також купила щось вкусненьке, якесь печиво для діток. І також передала все на Південний Схід. Це все зараз я зібрала, буду потихеньку складувати, тому що завтра треба відправити. Зараз покажу, що ми передаємо. Ось купили памперси в магазині, жіночі гігієнічні набори.
Це передала українка одяг теплий. Ось їй ще два пакети, бачите, великі. Тут е, дитяче харчування, мівіна, памперси, е, сухе харчування і всякого різного, ще щось тут накупила. Е, також мені ще одна українка відправила кошти, попросила, щоб я діткам купила печиво, щось вкусненьке. Ось я е, купила печиво в таких великих пачках. Все, що було на, на прилавках, все забрала. Е, ось ще печиво таке, потім ось сухе харчування для діток, таких кучу пачок. Ось такі ще теж для діток. Сухе харчування, молочко сухе. Ось це все завтра поїде. Ми будемо передавати на південний схід. Також ще ми покладемо речі, теплі світери і куртки.
Tam üç kişi.
Всім привіт! Так, сьогодні завезли всі зібрані речі на гуманітарну допомогу постраждалим людям від землетрусу. Сьогодні все склали в коробки, загрузили фуру, і сьогодні вже фура виїде на південний схід Туреччини. Також хотіла подякувати всім людям, хто прийняв участь у зборі речей постраждалим від землетрусу, хто зі мною зв'язався. Я вам дуже вдячна. Наші українці – це класний народ, я завжди кажу. У нас в країні війна, і все одно, не дивлячись на це, вони йдуть на допомогу людям в Туреччині. Ви найкращі. Не забувайте підписатися, хто ще не підписаний, ставити лайк, коментарі писати мені. Я буду на них відповідати. І пишіть, що б ви хотіли, щоб я знімала про Туреччину. Дуже вам дякую. Все. Пока-пока.